Це Верховна Рада.
Пані Інна, а я от, до речі, хотів сказати, ви сказали про законопроект стосовно персонального голосування. Так от я є одним із співавторів законопроекту про введення біометричного голосування.
Це яке?
А це відбитками пальців. Ми хочемо, щоб на це...
Шановний народний депутате, а чи спробували ви прорахувати, скільки може коштувати така технологія в Верховній Раді?
Ця технологія коштує абсолютно недорого, тому що вже на всіх телефонах, смартфонах це зараз широко використовується. Коли пальцем можна його включати, і це оп, раз, бачите.
Десь. Десь. Ой, не о, бач?
Що?
У мене такого телефона дорогого немає,
І що?
Ну що, розблоковується, що?
як у Романа Скрипіна.
Не треба пароль вводити.
От, але так.
Ромчик, можна я?
А не вийде в тебе, там же мій відбиток.
Да? Ти думаєш?
От в мене поки що такий ще древній цей телефон, у мене такої ще функції немає.
Ні, там натискати не треба, там потримати треба.
О,
Ого,
Бач?
так.
А, мала?
яке придумали.
Ха-ха-ха.
А там зараз, до речі, у Верховній Раді ми пропонуємо вже на цьому етапі просто запустити сенсорну кнопку. Вона готова, вона працює. Навіть якщо там прийти і пальцем дотиснутись, то воно на дотик працює. І нічого не потрібно додаткового, жодної копійки для того, щоб вже ввести сенсорну кнопку.
Оцей домофон?
Так, ну, сенсорна кнопка, треба її утримувати, і потім треба натискати кнопку для голосування.
Ну, домофон я його називаю. Слухайте, ну це як
Одразу
Слухайте, але ж
вона не
двома руками.
треба...
сенсорна, це ну ти замикаєш фактично, мало б трусити де-факто.
Ні, не замикаєш, вона сенсорна, тому що вона на тепло реагує. Якщо там, наприклад, покласти картку, ручку чи ще щось, воно не засвітить.
Або щось гаряче, якщо.
Ну, я не знаю, гаряче не пробував нічого. Палець пробував, воно працює.
А, тобто тестові випробування вже були.
Так вона працює зараз, тільки й вона не запущена. Якщо її натиснути, вона червоненьким починає горіти.
А чого немає волі? Регламентний комітет, апарат Верховної Ради.
Так, немає волі. Абсолютно правильно, немає волі.
В кого немає волі?
І ну, я так думаю, що зараз воля повинна з'явитися. Оберуть голову регламентного комітету. Я сподіваюся, що ним стане Юрій Левченко, якого ми підтримуємо. Він є позафракційний.
Ну добре, що не Юрій Дерев'янко, то воля.
Ні-ні. Так.
Таку партію продули.
Бо була б воля.
Так, я про Левченка кажу, депутат з Києва.
Була б і воля.
І цей регламентний комітет повинен на своєму засіданні прийняти рішення про введення цієї сенсорної кнопки. Я думаю, зала підтримає.
Давайте.